Від найвищих точок українських Карпат до найпівденніших місцин країни. Живописні пейзажі, презентовані на виставці «Рапсодія моря та гір», охоплюють саме цей діапазон краєвидів. Їх автори не лише відомі вітчизняні художники, але й талановиті початківці з усіх регіонів країни, які взяли участь у всеукраїнських пленерах. Свіжий погляд мистецьких гостей на звичні окові краєвиди змушує й місцевих поглянути на них по-новому. Адже Карпати для кримчан – це така ж екзотика, як цвіт мигдалевого дерева на морському узбережжі для мешканців Прикарпаття.
Хто перший раз, хто другий раз, то це ще якраз це має актуальність. Але надальше якраз ця глобалізація мистецтв, воно вже поєднує, той же інтернет, якийсь зв'язок, воно у нас швидко ми з'єднуємося. Якраз, до речі, у нас іде знову збір на новий пленер.
Крайній південь країни. Мис Форос навесні минулого року приймав гостей восьмого всеукраїнського пленеру. Його назва «Фороська палітра». Через кілька місяців відбулася мистецька подорож до серця Карпат. Літо Буковель 2011. Так назвали чергову експозицію, яка складається з надбань, створених на відомому гірському курорті. До речі, саме він вже четвертий рік організовує такі заходи.
Якщо ми не будемо підтримувати культуру, то, безумовно, людина не зможе від того напруженого сьогодення, від всіх проблем переключитись на щось більш важливе, а саме переключитись на те, що є навкруги нас. А той рівень їхньої майстерності якраз показує, що в Україні є хороші майстри, в Україні є красива природа.
Експозицію, яка складається із майже сотні робіт від понад чотирьох десятків авторів, вмістила б далеко не кожна виставкова зала, тож її роль довелося виконати просторому фоє облмуздрамтеатру. До речі, мистецькі виставки тут проводять далеко не вперше. Цьому храму Мельпомени, на думку його директора, такі заходи пасують, адже й сам театр – мистецтво синтетичне.
Це поєднання театрального мистецтва, музичного мистецтва, образотворчого, хореографії. І, власне, я вважаю, що якраз театр і повинен бути оплотом культури і мистецтва. І ця виставка є тільки підтвердженням, підсиленням того, що театр є мистецтво синтетичне, театр, який об'єднує у собі всі мистецтва.
Тепер як кожен щирий театрал, так і відвідувачі численних дійств та гастрольних концертів, котрі проводять тут, матимуть можливість насолодитися величезною добіркою неповторних пейзажів. Щоправда, варто поспішати, адже експонуватимуть рапсодію моря та гір у облмуздрамтеатрі лише 4 дні.